Чому я продав машину і вклав у крипту? Друзі, в свій час, коли я почав займатися вже більш професійно, це коли почався ковід, до цього я так собі балувався, знаєте, купив монетку, очікував, поки вона виросте, продав з наваром. Ось, але зрозумів, що все закрито. В нас, коли ковід, спортзали, перукарня, все закрито, доходу нема, всі сидять вдома, а жити за щось потрібно і треба гроші заробляти там в телефоні. Тому я вже більш детально на це почав звертати увагу. Я багато різних курсів проходив. Ось і коли вже я зрозумів, випрацював свою систему, бо на одних курсах щось говорять одне, друге, третє, четверте, і ніде якби не збереш правди, в кожного своя правда. Але коли я здобув якийсь досвід, почав тренувати з маленькою сумою, були втрати, але коли випрацював свою систему, по якій працювати, я вже продав машину, тому що чим більше грошей на біржі, тим більше ми заробляємо. Ми заробляємо відсоток з угоди. Якщо я по скальпінгу зайшов в угоду, вийшов з угоди, заробив 6%. Ну, 100 доларів – це 6 доларів, з тисячі – це 60, а з 10 тисяч, друзі, це 600 доларів. А в ковід машина не потрібна, вона собі стояла. Навіщо, якщо я її продам, примножу ці гроші, а потім купив собі гораздо ліпшу машину. Тому, друзі, якщо ви тільки впевнені в тому, що у вас вже працює ваша система, ви про якийсь час попрацювали і вас дійсно бачите, що доходи приходять, а не на біржі ви втрачаєте, тоді можна вже дійсно продати машину чи ввести якісь крупні гроші. А до цього треба тренуватись з маленькою сумою. Тобто навіть якщо ви приходите до мене на навчання, в мене є група з навчанням, я всім раджу, що треба тренуватись з маленькою сумою, тому що людини кожен свій характер, кожного свої страхи і жадібність. І 10% це стратегії, а 90% це боротьба з собою, це побороти свою жадібність і свої страхи. І тоді, коли вже людина бачить дохід, тоді вона заводить більш суму. Можна вже і машину продати, або десь навіть позичити для того, щоб заробити і віддати. Але тільки коли ви будете впевнені. Друзі, хто хоче на навчання, пишіть мій телефон на цьому відео або під ним. Всім пока!